Привіт, друзі! Сьогодні ми зустрінемося з Равликом! Привіт, Равлику! Равлик це равлик, гляньте він який, в мушлі сховався, дуже боязкий.
Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку? Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, то вона ховається. Хто це? Так, це равлик. Равлики живуть у водоймах і на землі. Існує багато видів равликів. Живуть вони маленькими групами і дуже люблять вологу. У суху спекотну погоду ховаються під камінням, в тіні рослин, у сирому моху. Активними вони стають тільки вночі або після дощу. У кожного равлика є свій надійний будиночок. Це його раковина, яку він завжди тягає з собою на спинці. Народжується равлик відразу з мушлею, яка росте разом з ним протягом усього життя. Спочатку раковина тоненька і прозора, але з часом міцнішає і набуває певного забарвлення. Колір мушлі залежить від виду равлика та їжі. Чим яскравіша їжа равлика, тим більш виразні смуги на його хатинці. Тіло равлика заховано в мушлі і має голову, шию, черевце та довгу ногу. На голівці равлик має дві пари ріжок. Довша пара – це очі, які бачать дуже погано і здатні відрізнити тільки день і ніч. Маленькі ріжки – це вусики, якими равлик нюхає. У равлика дуже гарний нюх, і їжу він відчуває на відстані до двох метрів. Розшукують собі їжу равлики на дотик ріжками-щупальцями, а харчуються переважно листям і вночі. Ті равлики, які живуть в помешканні, як домашні улюбленці, їдять все, що запропонують їхні господарі. Пересуваються равлики на нижній поверхні ноги, ніжна підошва якої виділяє слиз для кращого ковзання. Тому, якщо уважно придивитися, можна побачити сріблясті доріжки, де проходили равлики. Чимало людей тримають равликів як домашніх улюбленців, за якими цікаво спостерігати. Вони не мають запаха, а ще їх можна купати і брати на руки. В природі ви можете спостерігати за равликами в дощову погоду. Їх дуже багато виповзає з трави і каменів, де вони ховаються. А чи знаєте ви, що равлик – це сама повільна істота, яка живе в Україні? І сьогодні ми з вами спробуємо його сконструювати. Для роботи нам потрібна серветка, два круга, більший і менший, тоненька смужечка і два малесенькі кружечка для очей, маркери або фломастери, клей олівець.
Жив на
З великого круга зробимо тулуб равлика.
Він кораблик
Згинаємо його навпіл.
Веселенько плавав равлик помаленьку у калюжі, веселенько плавав равлик помаленьку. Ла-ла-ла,
На маленькому кругу намалюємо
ла-ла-ла-ла.
хатинку равлика.
Були в равлика подружки, милі жабки, скреготушки, у калюжу так пірнали, що аж хвилі підіймали.
Приклеюємо хатинку до тулуба.
Так пірнали, що аж хвилі підіймали. Буль-буль-буль, бу-бу-бу-буль, бу-бу-бу-буль-буль, бу-бу-бу-бу-буль.
Смужечку зігніть навпіл
Наш равлик Павлик муху жуху на кораблик.
і на кінчиках приклейте очі.
І кораблик поламала, муха крилами махала, і кораблик поламала. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Приклеїмо очі до равлика. Фломастером ставимо дві крапочки і малюємо равлику посмішку.
Равлик Павлик Кораблик, бо листочків є багато, щоб новенький змайструвати.
Ось таких друзів равликів зробила я. А які равлики зробите ви, пришліть нам, будь ласка, фото. До побачення, малята!
Ту-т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 у, равлик. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, равлик.